Доброго дня, любі діти! Найкращі у світі малюки. Сьогодні ми з вами поговоримо про характер. У кожного він свій, неповторний. І у кожному музичному творі теж є свій неповторний характер. Сьогодні ми з вами будемо слухати пісеньку, яка називається «Музика зими». Зараз почнеться пісня. А ви, малята, сідайте зручніше, слухайте уважно та відзначайте, який характер має ця чудова пісня.
Прийшла зима, красунечка, а з нею сніг і віхола, в торбинці нотки принесла, по гілочках розвісила. Пісню чарівну сама склала зимонька зима, кришталевий передзвін чути нам з усіх сторін.
Гарна пісня. Гадаю, вона вам сподобалась. Та ви можете відповісти на запитання, який характер у цієї пісні. Так, вірно. Вона добра, весела, ніжна, лагідна та легка. Це вірно, малята. А на цьому наше заняття закінчується. На все добре, малята. Хай щастить!